Я сьогодні настільки, настільки лінива, я взагалі нічого не хочу робити. Я помила голову спеціально для вас в якомусь сенсі. Я попила каву. Зараз довкола так багато інформаційного шуму, особливо напередодні Нового року, Різдвяних свят. І це відео як нагода і для мене, і для вас трохи відпочити, порефлексувати, подумати і збавити темп. Угу. Тому що я так дуже швидко забіжу наперед. Для мене 2025 рік був роком, коли я збавила темп. Бо для того, щоб зрозуміти, куди далі йти, іноді треба зупинитися. От. І мені дуже хочеться мати це відео таким, дати нагоду вам подумати, порефлексувати, мені також, подумати, порефлексувати, полілякати, подякувати. Я не готувала ніякий сценарій, я лише як приймала душ, я думала, про що би я хотіла би поговорити в подібному відео. І спершу я хочу подякувати абсолютно кожному і кожній, хто дивився мої відео, якісь, <laughs> не обов'язково всі, але бодай якесь, хто залишав коментарі, хто мотивував, хто підтримував, хто долучався до інших соціальних мереж. От оцей рік, 2025, я як сказала про те, що я зупинилася в цьому році. Я зупинилася для того, щоби зрозуміти, куди йти, скласти план, зрозуміти, де я звернула не туди, щоби не повторювати цього в перспективі, проаналізувала, чому я це робила. І я знаю, багато людей не вірять дуже в нумерологію або в якісь такі речі. Я, наприклад, з нумерології черпаю якесь глибше розуміння певних закономірностей. Я знаходила в словах пояснення своїм відчуттям. І я буквально хвилинку про це поговорю. У мене цей рік був рік сімірки, а рік сімірки – це рік такого заглиблення, занурення в роздуми, причинно-наслідкові зв'язки, прагнення до якоїсь відповіді, пошуки. Для мене це все було про 2025 рік. І Справедливості заради скажу, що 2025 рік був одним з найліпших років за дуже довгий час. І так, звісно, у мене не було ніяких таких матеріальних, наприклад, підтверджень моїх досягнень в якихось галузях, але я здійснила одну з своїх ледве не найбільших мрій. І саме ця ситуація дозволила мені краще побачити, куди далі йти і чи дійсно я хочу того, за чим завжди, про що завжди думала, що хочу. В цьому році були втрати і людей, і якихось, напевно, переконань також. В цьому році були кризові ситуації, не так у мене, як у близьких людей. Тобто, звісно, не все було ідеально, як би хотілося, щоб це було, можливо, в якомусь сенсі. Але якщо порівняти, як я реагувала на ці ситуації в цьому році і як я реагувала на подібні кризові ситуації в минулому, то я за собою спостерігаю певний ріст. Можливо, через дуже таку подібність цих ситуацій тому було простіше, а можливо, тому що я стала більш загартованіша, можливо, тому що певні книги про стоїцизм, про ставлення до життя, до реальності, до різних моментів, які трапляються в нашому житті, спрацювали і все-таки десь там мені щось і відклали. Я не знаю правильної відповіді, але що я знаю точно, це те, що я отримала задоволення від цього року. І це один із тих років, коли мені плакати хочеться, бо це правда, коли я не шкодую про свої рішення, коли <laughs> я не думала, що так буде. <laughs> Коли я не шкодую про те, як я його провела, коли я з задоволенням чекаю наступного року. Бо, ну, насправді були такі нові роки, коли оці всі бажання і мрії, які загадувалися, це все було щось таке дивне, щось таке не моє, щось таке нав'язане, щось таке несправжнє, за чим ти просто за чим ти гонишся для того, щоби сховатися від реальності в якомусь сенсі. І хоч всередині я завжди знала, що, як і де мені місце, але тільки цього року мені таки вдалося це, наче як зсередини перемістити назовні. От, зсередини перемістити назовні.
І за це я дуже вдячна. Кожен проживає своє життя і перебуває на певному етапі свого життя, і для когось мої слова можуть здаватися як щось дуже очевидне, для когось ці слова можуть бути болючими, бо хтось зараз на такому етапі, коли він теж ховається, наприклад, або він не знає, куди йде, чи вона не знає, куди йде. І я знаю точно, що кожна людина, яка має мрії, яка має бажання, вона здатна цього всього досягнути, вона здатна на все. <laughs> Людина здатна на все. У мене є очікування від 2026 року, бо <laughs> у мене є плани на 2026 рік, і це на кілька місяців, і там так є якісь такі там посеред року, там ще десь, що я хочу до цього моменту зробити. І воно все для мене виглядає дуже реальним. І це так дивно. Я дуже хочу, щоб 2026 прийшов. Я знаю, що життя, воно вміє дивувати. І я знаю, що хтось каже, що плани краще не будувати, а хтось каже навпаки, що без плану нікуди. То я і планую, але й думаю про різні сценарії розвитку подій. Як людина, яка взагалі багато думає, я так розглядаю <laughs> кілька траєкторій руху, <laughs> перш ніж заїхати на бордюр. Якщо ви достатньо сміливі, ви також можете поділитися, які у вас очікування від 2026 року, або просто як пройшов ваш 2025 рік, чого він вас навчив, куди він вас завів і що з цим всім ви будете робити. Захочете, поділіться. Я з радістю би почитала ваші історії насправді. У мене немає планів на Новий рік. Я думаю, ми будемо вдома, будемо щось дивитися, 100% будемо писати бажання запалювати папірці і кидати в шампанське, бо це така традиція, яка мені дуже приносить задоволення. Хоча моєму партнеру, наприклад, не дуже. Він не розуміє, чому треба їсти папір. А я кажу, бо так бажання збудеться. А він каже, моє не збулось. А я така, значить, ти неправильно просто їв цей папірчик і все. Можливо, це не так працює, але мені до душі ця традиція, і я нав'язуватиму цю традицію своєму партнерові. Можливо, це неправильно, але, ну, вибачте. А хто правильний? <laughs> Я так багато планувала на ці вихідні, у мене прям так аж по годинках майже все було розписане.
І я майже нічого з цього не робила. Єдине, був запланований похід в театр, і в театр я сходила. І все. А далі я все просто перенесу, бо я не хочу. Я не хочу, у мене немає сил це робити. Це може бути пов'язано з тим, що зима і до мене повернулася знову анемія, але я не знаю. Я от оце здам аналізи, точно перевірю, якщо що, поп'ю вітамінчики і залізо, і знову наберуся сил, бо сил насправді немає. І тому я хоч і планую, але я з легкістю все переношу. І от оцієї гонитви, знаєте, передноворічної, по типу поприбирати в хаті, закрити всі справи, які чекали до кінця року, або що ще люди роблять до Нового року. Коротше, оце все не про мене. Тобто, якщо я не встигну до Нового року, це окей, я зроблю наступного року. Я поприбираю поличку зі спеціями наступного року. Я зроблю білі оці шви в ванній кімнаті в новому році і нічого страшного. Але що я зробила, то це підготувала собі віртуальний щоденник. Я ним ділилася в Telegram, якщо хочете, можете туди зайти безкоштовно для завантаження, для використання. От, я це зробила. У мене вже є паперові щоденники на наступний рік, ну, бо це треба підготувати так, щоб 1 січня я вже могла писати в новому щоденнику, бо в мене вже цей закінчився попередній. Ну, на один тиждень там ще лишилося. Там я нотатки свої почистила, бо для мене це теж дуже важливо, я цим користуюся. Звичайними безкоштовними нотатками, які є в айфоні, враховуючи, що у мене і ноутбук, і планшет, і телефон, вони всі мають доступ до цих нотаток, то мені дуже зручно. І ще я там щось робила. А, та, я бюджет сформувала на наступний рік, плюс-мінус. Ну, типу, якісь отакі фінансові очікування, фінансове планування. Ну, я, може, ще щось зробила, але я вже й не пам'ятаю. То у мене був такий план на грудень, щоби... Ну, мені так подобається, бо я так, наче дописую сторінку 2025-го і переходжу на наступну. Але без оцієї божевільної спішки. Бо, якщо чесно, навіть якби зараз, от я думаю, цієї неділі я би, якби добре почувалася так, що я, типу, маю сили, може би я би і, ну, щось робила. Але, і знаєте, ну, не треба, якщо не дуже хочеться. Ну, це може зачекати. Є речі, які можуть зачекати. Ой, секунду.
Я дознімаю відео, або, може, навіть не дознімаю. Виглядає так, що їдемо дріфтувати, крутиться. Мені треба збиратися. <laughs> Я рада, бо я і нічого більше на сьогодні не планувала. А значить, і ви відео не в неділю подивитеся, а в якийсь інший. Коротше, я дякую ще раз дуже сильно кожному з вас. Я бажаю, щоб і закінчення 2025-го, і 2026 рік для вас був дуже кайфовим, щоб у вас було натхнення, щоб у вас в першу чергу було здоров'я, щоб у вас було бажання до життя, щоб ваші мрії реалізовувалися, щоб ваші бажання реалізовувалися, щоб ви відчували підтримку людей, які поруч з вами, ваших близьких, щоб ви відчували любов до себе і від себе любов теж. Щоб ви відчували любов до світу, до всього, що відбувається в вашому житті, щоб ви були бадьорими, щоб у вас було все добре. От цього я вам щиро бажаю. <laughs> Важко?